Доброго дня, дорогі підписчики, друзі. Дякую вам за лайки, за підписки, за поширення. Так, сьогодні приготуємо баклажани з перцем і з кістом. Зараз я вам все покажу. Це вже нарізав. І зараз буду нарізувати далі і покажу вам далі, як воно буде. І зараз я, друзі, додам олію, але даємо трошки більше олію, тому що це баклажан трохи забирає. І так по мірі можливості будемо додавати олію. І зараз я ще чесночок почищу і перець. І так, друзі, я буду включати сковородку. Так, друзі, не перемикайтесь, додивляйтеся до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь, поширюйте. Так, друзі, нарізали чесночок і кидаємо в сковорідку, щоб воно набирало. Це доріжемо.
Ах, як перець пахне. Так, друзі, зараз ми покажемо вам далі, що буде далі. Так, друзі, чесночок уже шкварчить. І ми закидаємо І так, накриваємо кришкою і залишаємо, щоб воно тушилося. І будемо наблюдати, що воно буде далі. І так, друзі, дивимося, яка у нас тут ситуація. Бачите, тут вони трошки забрали олію вже. Але нічого, зараз добавлю трошки води. Бо якщо будемо додавати дуже багато олію, то будуть дуже сильно жирні. А так зараз вони трошки всядуться, стануть такими меншими. І тоді ми вже додамо олію, щоб вони жарились в олійові. Так, друзі, дивимося, яка у нас тут ситуація. Ах, як пахне. Так, бачите, вони у нас вже потемніли, стали трохи меншими вже. Але є ще трошки води. Зараз вони ще чуть-чуть потушаться. І я буду додавати олію ще і будемо солити, перчити, додавати приправи. Та, друзі, не перемикаємося, підписуємося, лайкаємо і поширюємо. І не перемикайтесь. Так, друзі, додаємо, дивимось, як тут що. Ах, але пахне.
Так, додамо трохи олію. І зараз посолимо. І дамо білого перцю. Перемішуємо і залишаємо ще трохи жаритись. Не перемикайтесь, друзі, ставте лайки. З вашою допомогою ми йдемо вперед. Так, друзі, дивимося, що тут у нас виходить. О. І ще зараз ми чуть-чуть це, най воно піджарюється. Це ми скрутимо на одно, щоб воно легонько підтушувалося. А тут ми будемо вже включати і ставимо воду. Кладемо воду. Додаємо солі і накриваємо. Це зараз трошки ще піджариться, поміняємо місцями і все буде в ажурі. Так, друзі, дивимось, що тут у нас виходить. Красота. І так, ми це вже забираємо, а воду пересуваємо сюди. І, друзі, не перемикайтесь, чекайте кінцевого результату. Так, підписники, вода у нас закипіла. І ми кидаємо ото свіже тісто, як ви вже пам'ятаєте, воно має варитися 2 минути, але щоб було добре, 4-5 минут.
Дуже смачне це кісто. Так, накриваємо. І, друзі, не перемикайтесь, покажемо, що буде далі. І так. Ось дивіться, друзі, як мені пригодилась ця рукавиця з цим, що підписниця мені подарувала. Я їй дуже вдячний. Це класно. Так, друзі, не перемикайтесь. Я бистренько зараз натру сира і вам покажу. Так, друзі, натер я сиру. Дивіться, яка красота. Це грано падано. Це так називається, це не реклама. Але це італійський сир. Дуже смачний. Красота. І виключаємо. І так, друзі, я вам дякую, що ви були зі мною на каналі. Підписуйтесь, лайкайте, посилайте. І до скорих зустрічей.